Вітаємо! В ефірі програма «Клубок казок». Ведучий Leonid Gapeev. Почитаємо улюблену казку «Гноми та чарівний камінь». За далекими морями, за казковими лісами, на самому краю землі височіють чарівні гори. Багато років у хатинці біля підніжжя найвищої гори живуть брати-гноми. Щоранку, прокинувшись, умиваються, снідають, а потім беруть свої інструменти і вирушають працювати в гірські печери. Ось такі класні ілюстрації. Живуть гноми дружно, майже ніколи не сваряться, завжди старанно працюють. Добувають з-під землі вугілля, різні кристали, коштовне каміння та метали. Усе це вони віддають людям в обмін на харчі та тканини для своїх потреб. Одного разу гноми знайшли в печері незвичайний коштовний камінь. Ніколи раніше вони такого не бачили. За розміром він був, наче страусине яйце, та сяяв так, наче впав із неба шматочок сонця. Гноми принесли його до себе додому і прилаштували на підвіконні. Усі помилися, посідали за стіл, бо був час вечері. Один із братів пішов до комірки по їжу, але невдовзі повернувся звідти з порожніми руками та й каже: «Не знаю, що й робити. У нас закінчилися всі запаси їжі та продуктів. А піти <clears throat> по них зможемо тільки завтра, бо вже пізній вечір. Ох, як же мені хочеться смаженої курочки, мрійливо сказав один із гномів. А я б з'їв картопельки з котлетками, мовив другий. А мені б вареничків, озвався третій.
Тільки вони все те промовили, як на столі почали з'являтися самі собою всі згадані страви. Брати здивовано переглянулися. Що ж це за дива такі? Чи, може, у них в хатинці чарівник оселився, поки їх вдома не було? Коли ж один із братів загадав собі яблучного пирога, то решта побачили, що знайдений ними коштовний камінь почав переливатися усіма кольорами веселки, а вслід за тим з'явився на столі рум'яний пиріг. Зачудовані гноми аж роти роззявили. То це твоя робота, камінчику? Спитав гном, що був найближче до вікна. Так, моя, почувся чистий, мов дзвін кришталю, голос. Тільки добре запам'ятайте, що залюбки допомагатиму вам аж до того часу, поки серця ваші не сковані лихими думками, заздрістю, жадобою, лінощами, пихою та злими намірами. Брати відразу зрозуміли, яку чарівну річ відтепер мають. Відтоді так і повелося. Щоранку гноми прокидалися, умивалися, снідали всілякими ласощами і мандрували до печери працювати. Про приготування сніданків, обідів та вечер, а також пошиття одягу, прання та прибирання вони забули. Бо всі домашні справи виконував за них чарівний камінь. В усьому по господарству допомагав. Мабуть, було б так і досі, якби гноми за короткий час не забули все те, про що він їх попереджав. Якогось дня один із братів сказав: «Усе годі, не піду я більше працювати в печеру.
Краще полежу. Це несправедливо. Я знаходжу найкоштовніше каміння. І що? Щось за це маю? Мушу віддавати все до загального сховку. Я найкращий з-поміж вас шукач, отож маю бути найголовнішим гномом, а не мудрель. Що з того, що він сидить увесь час у книжках? Ніби мудрість можна з'їсти чи в неї вдягтися, яка з неї користь? Він хоч одного коштовного камінця за все життя знайшов, а ні. А якщо так, то я маю бути головним над вами, а не він. Інші брати перезирнулися, зашуміли та й собі не захотіли йти працювати. А далі між гномами почалися сварки. У їхні думки, душі й серця закралися зло, образи, заздрість і лінь. Дарма сивобородий мудрель намагався помирити й присоромити їх. Ніхто його не слухав. Ледве не дійшло до бійок, коли захотіли вони всі скарби, знайдені за триста років життя, поділити. Гноми враз забули, що ще недавно були дружними, працьовитими, добрими, маленькими людьми. Що всім вони колись допомагали, з біди виручали, забули й про те, що говорив їм чарівний камінь. Вороже одно до одного ставилися, тому не відразу помітили, що камінь кудись зник зі свого звичного місця. Минув день, другий, і нарешті гноми неначе прокинулися зі сну. Усім хотілося їсти, але їжі не було. Та й самого каменя, що охоче їм допомагав, також не було. Припинили брати сваритися. Озираються навкруги, ніби щойно побачили один одного. Що це з нами? Питають. Чому ми такі лихі та недобрі? Вибач нас, брате Мудрелю, порадь, як нам бути. Даремно я намагався вас зупинити, ви ж мене навіть не чули. Сумно зітхнув гном Мудрель.
Ось і камінь чарівний пропав. А він же нас попереджав. Усе сталося так тому, що ми не цінували те, що мали. Забагли чогось більшого та зусиль докласти не хотіли. Чекали, що хтось інший для нас зробив. Чекали, щоб хтось інший для нас зробив. Тому зараз маємо те, що маємо. Якщо ж хочете мудрої поради, то послухайте уважно. Перш ніж від когось щось вимагати, навчіться, будь ласка, і ви віддавати. Соромно стало гномам за свою поведінку. Ніяково й у вічі один одному дивитися. Відтоді брати-гноми більше не сварилися. Та й не лінувалися. Знову, як і раніше, дружно працювали. Вишукують і досі в печерах глибоких камінь той чарівний, що милує око. Та він, мабуть, добре заховався. І ще за сто років їм не траплявся. Ми дякуємо за цю чудову книжку, подаровану в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Така рубрика «Захопливе читання», авторка Віталія Савченко, видавництво «Підручники і посібники». Насправді дуже класний сюжет. Я є автором ідеї міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» і цю короткометражну відеопрограму присвячуємо нашим дітям і батькам в рубриці «Домашнє сімейне читання». Це такий різновид позашкільних читань, щоб діти і батьки могли іноді послухати улюблену казку на творчій студії, на каналі в Ютубі Леонід Гапєєв «Щастя творчості». Підписуйтеся. У нас дуже багато цікавих сюжетів за участі і дітей, і дорослих, і у співтворчості, справжній діалог поколінь.
Насправді це дуже така повчальна історія. І, напевно, ви помітили, почули. Сюжет був про гномиків. Це доволі така популярна тема, це популярні герої в багатьох літературних сюжетах і в зарубіжній літературі, і в сучасній українській. Але ви, напевно, помітили, що музика лунає. Саме так. Музика лунає, тому що ми зараз маємо таку цікаву можливість послухати камерний оркестр, що має назву «Перпетум мобіле». Життя то є вічний рух, і в нас такий синтез мистецтв, література, слово, художнє слово і музика. Ми також дякуємо за цей музичний диск Львівській національній музичній академії для того, щоб наші юні автори, здебільшого шкільного віку, ось таким чином долучалися до кращих зразків літератури, української сучасної літератури і музичного мистецтва. Дуже повчальна історія про цих гноміків. Ми маємо цінувати те, те, що в нас є, чи не так? Тому зараз на завершення трошечки послухаємо камерний оркестр.
Ми бажаємо нашим глядачам, щоб вони вчились на чужих помилках, от як в цій історії казковій про гномів. От на цій ілюстрації ви бачите, що гноми все-таки жили дружно, і вони повернулися до такого сценарію свого життя. Бачите ілюстрацію. Читайте українські казки залюбки. Дякуємо за увагу.